Всім привіт! Хочу поділитися враженнями, ну це просто... Це просто капець, ви зараз зрозумієте. Ось як відіграв. І буквально більшості своїй, ну, якщо не помиляюсь, починав на спаці, а потім, як бачите, так собі пішло і присів на прототипо шість. Що саме цікаве, давайте подивимось тут. Ну, взагалі, скільки там відкатав дев'ять боїв на ньому. Ну, останні так собі, поразка, але все ж таки там є топ три. Так, ось це, можна сказати, передостанній бій на ньому. Майстери, ну тут просто, ну, для мене дуже цікавий бій, тому що, щоб була перемога, там, ну, просто таке творилось, ну, дуже цікаво, і мені навіть буде цікаво передивитись, тому що таке відбувалось. Так, це ще не, не саме цікаве. Так, пару боїв, перемога, перемога і ось наступний. Це ми з кінця йдемо. Ну тут перша степінь, але і вісім фрагів. Ну тут е, теж більш-менш цікавий бій. Просто ми залишились в трьох. Це просто якісь, напевно, клепки не, хва... не вистачає, якщо дивитись бій, і ви зрозумієте. Ну, просто якісь не з нашої планети, просто стоїть, кудись дивиться. Ну, Васько якийсь. Так, ну, тут теж, бачите, вісім фрагів. А саме цікаве, це ось так, ось це, цей бій. І перед ним бій на дев'ять фрагів. Теж майстер. Ну, тут, тут теж було так цікаво, і, напевно, цей бій будемо дивитись. А, може і ті теж деякі, особливо останні там, де сім фрагів, мені дуже сподобалось. Ну, а тут е, союзна арта засрала.
Тут за- залишився, залишився ось цей танк, і він був недобиток, я його прорентгенив, знайшов, але він був нижче. Арта просто його так сплешем, ну, не дала можливості спробувати добрати. Я, як завжди, на що ми сподіваємось. Але все ж таки хотілося і... Ну, я за те, що за дев'ять боїв, які ось відіграв, один, перший ось дев'ять фрагів, наступний після цього вісім фрагів, через два бої сім фрагів, ну це просто капець. За дев'ять боїв, майже пул, там вісім фрагів, ну, коротше, три воїна за дев'ять боїв, це просто капець. Ну, давайте подивимось цей бій, там буде видно, може ще запишу щось. Отже, сам бій. Що саме цікаво, коли вже записую цей, ну, саме цей бій, то <laughs> з того моменту вже, напевно, два або три дні пройшло. Але все ж таки буде цікаво. Ну, цей вечір був саме такий один з крутих, тому що я, напевно, повторюсь, тому що початок відео я зняв ще тоді, а сам бій вже записую зараз і трішки розсинхрон. Ну, там я за це, напевно, казав, але все ж таки, коли дуже часто, дуже рідко яких цік... ну, якихось цікавих боїв мало в грі відбувається. І коли ось за якийсь короткий час, як для прикладу, відкатав на цьому танку дев'ять боїв, і за ці дев'ять боїв ось цей з дев'ятьма фрагами, наступний з вісімма фрагами, і через пару боїв сім ще фрагів. Це просто... Мені цей танк так зайшов. Крутий. Граю собі на ББшках, сильно не парюсь і не відчуваю того, що мені щось сильно так не вистачає. Ну, для прикладу, ось цей бій, що я буду грати ось просто на ББшках, поки вони не закінчаться. Спочатку вибрав цей фланг, але в якийсь момент зрозумів, що Більше не можу тут щось робити, тому в якийсь момент вирішив для себе, що треба щось міняти. Ще отримую плюшку від Т С шістдесят. Потім вже вирішу переїхати. Ну, тому що я себе тут якось не розумію, що я тут зможу зробити. Підтримка від двох ЛТшок катувати на ПТшку. Ну, таке собі. Вирішив змінити напрямок, скатати до Бураска Т шістдесят дев'ять. В принципі, для мене це було гарне рішення. Ну, по ітогу, бо <laughs> як все вийшло. Ну і польот снаряду дуже таки рандомно. Ось зараз залетіло, але там далі по ходу бою буде момент, який мене дуже так вибісив з ЛТшкою ка ве ка дванадцять. Коли ти... Ну, ось якраз вона і засвітила. Коли ти відкидуєш снаряди, вони куди завгодно летять, але не в неї, а вона по ка де тобі вкидує. І перше там з критом, ну, таке зараз все побачите, але... Ну і тут теж цікаво так приїхав. Дуже вчасно і прийняв і Бураска, і Т шістдесят дев'ять. Щось вони дуже так повірили в себе, при тому, що дуже часто ПТшки стоять, ну, якщо б я тут не був, то ПТшки стоять на відстрілі. Ну, вони, напевно, думали так прожатись і відіграти від цього рельєфу, але в них, як бачите, щось пішло не так.
Ну і вже чотири фраги. Майже два ка урону і майже стільки ж розвідданих. У нас якраз буде зараз ЛТшка, і як в неї буде залітати, як в мене максимально не буде летіти. Від неї тупо дев'ятсот. Ну, дев'ятсот хп просто залишаю, а мене снаряди просто не летять. Один тільки. ЛТшка три вкинула, ну, просто навіть і не парились, просто от всі за-, залітали, у мене ось один з трьох. Ну, це просто дуже так е- морально просів з цим всім. Але все ж таки ось сто п'ятдесят один хп залишився, і з ним ще п'ять фрагів і три ка дамагу. Так, було б дуже круто, якщо б було б десятка, у мене тільки одна є така медалька, було б класно ще б одну. Вона дуже рідка, але як вийшло. Хоча б були надії на краще. Чи подобається цей кулемет, який встановлений, як обвісно, але після кожного фрагу, коли він стріляє, дуже так цікаво, подобається.
Ще є моменти, коли снаряд дозаряджається, особливо коли чекаєш, щоб він дозарядився, щоб був або, або другий, або третій. І ти вже думаєш, що він дозарядився, тому що там вже от, ось зарядився, але там мілісекунда, або ну, дуже якась маленька частина залишилась, ти вже вирішиш, що вона дозарядилась, стріляєш і ти ну, просто витрачаєш час на те, що ти вже думав, що дозарядив, вистрілив, але нічого, ну, снаряд так і новий не з'явився, тому що, ну, ось як зараз, що я вже думав, що я дозарядив, там було дві, ноль, дві мілісекунди, і снаряд не дозарядився. Це прикольно у ТТшок, те, що якщо трішки залишилось до, до зарядки, то воно автоматом догружає. То тут такого немає. Це дуже часто ось грає погано. Ну, вилазить так боком трішки. Витрачаєш час е- марно. Ось ціленаправленно так дуже сунув, дочекався, поки, поки він е- скриється за кустами, тільки потім почав по ньому стріляти. Ну так, тут дуже так виручає ЛТ, яка максимально підсвічує, я відпрацьовую по його розвідданим. Якщо б не ЛТ, то тут би максимально було тяжко. Але і артовод, який так він там, ну, якщо не помиляюся, або тисячу вісімсот настріляв. Але все ж таки, коли була, ну, можливість дати, ну, спробувати десять фрагів не кожного разу береш. І коли я знаходжу цей танк, і, ну, ось зараз у мене вже був мандраж до того, щоб спробувати взяти десятого.
І кожна помилка фатальна, тому що в мене немає Х П. Ну і коли ти підсвічуєш і арта зразу сплешом його добирає, то дуже так вивело, що після бою пару слів йому відписав подяки. Ну, це просто щита підрила. Ну, дякую, дякую, пише, що я йому засвітив. Да, дякую, я йому теж, теж написав після бою дякую, те, що він е, ну, самі придумаєте, хто він. Коротше, якось так ще трошки повідходив, посидів, і наступний бій я відіграв, і там було вісім фрагів. <laughs> Ну, якось так. Мені цей бій дуже сподобався, танк мені теж так сподобався. І той вечір був дуже крутий. Якось так. Дякую за перегляд, всім гарних каток. Ну, думаю, ще один відосик вам залью. Там, напевно, буде сім фрагів. Мені він теж так сподобався. Дякую всім за перегляд, всім гарних каток, до побачення.